Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми в салоні Leopard. У нас на огляді вже був Leopard 5. І ось тут у нас стоїть Leopard 3. Сьогодні ми оглядаємо разом з вами Leopard 7 Titanium. Що ж, поїхали! Розпочинаємо наш огляд з багажнику сьогодні. І у нас тут є багажний такий кофер. Ми його ось відкриваємо і маємо невеличке таке сховище. До речі, такий самий є кофер в Leopard 3. Далі сам багажник об'ємом 1000 літрів. При складеному другому ряді ви отримаєте 1880 літрів. По праву сторону у нас є зарядка на 220 вольт та крючок. І по другу сторону у нас прикурювач на 180 Вт. Далі у нас під фальш-підлогою знаходиться ось такий органайзер, де знаходиться рідина для коліс, зарядка та V2L, буксирна петля, трикутник, компресор та маніжка. Також є підсвітка в стелі. В багажнику електродверей немає, зате є дотягувач. Габарити автомобіля: довжина 4 метри 99 сантиметрів, ширина 1,99 м, висота 1,86 м, колісна база 2 метри 92 сантиметри. По периметру автомобіля 12 камер, 12 ультразвукових радарів та 5 міліметрових радарів. І тільки у топовій комплектації є лідар. Підвіска спереду подвійний важіль, позаду багатоважільна незалежна. Тільки в топовій комплектації колеса 20, врешта будуть 19. Про комплектації, а їх є 4. Дві передній привід і дві повний привід. І сьогодні ми вам розкажемо про топ-комплектацію, і це ультра.
Що ж, друзі, знімаю від першого лиця. Сьогодні просто фурор на автомобіль. Дуже шумно в салоні. Зразу вибачаюсь за якість звуку. Так, про сам автомобіль. Батарея на 36,6 кВт годин. Запас ходу в електричному режимі приблизно 200 км. Загальний запас ходу в гібридному режимі буде приблизний 1300 км за циклом CLTC. Про силову установку ще раз. Передній ДВЗ на 1,5 літри турбований. Також два електромотори. Передній електромотор на 160 кВт, задній електромотор на 200 кВт. Тобто сумарна потужність в кінських силах приблизно 490 кінських сил. Що можу сказати від себе? Силова установка тут просто топ. І це, до речі, паралельний гібрид. Тобто ДВЗ підключається до руху коліс. Так що тут має бути все окей з тягою. Розгін до сотні обіцяють за 4,5 секунди, а розхід пального 4,9 літра на 100 кілометрів. Так, по дверній карті. Зверху м'яко, м'яко, Пластик. Так, що у нас по склу пакету? Склопакет в нас спереду подвійний. Окей. Перейдемо зразу назад, подивимось. Що у нас по склопакету? Ага. Позаду у нас одинарний, але товстий.
请记得把平板带走。
По салону у нас ми бачимо, він двоколірний, чорний і білий. По сидіннях матеріали преміальні, дуже м'яко все, мені подобається. Дуже все м'якенько. Так, в підголівниках бачимо динаміки. Всі чотири сидіння в салоні мають і підігрів, і вентиляцію. І тільки два передніх мають масаж. Так, друзі, по HUD проекції. Пише, що тут вона 26 дюймів. Ну, я б сказав, що хотілося, щоб вона була яскравіша. Ми зараз в приміщенні, але ось її ось так видно. Зараз ходять люди, ми бачимо на їхньому фоні її. По сидіннях, так як ми вже говорили, всі чотири мають вентиляцію, всі чотири мають підігрів плюс кермо.
І кавун.
Також бачимо масаж на двох сидіннях і як доп існує опція докупити масаж на задній ряд сидінь. Також бачимо налаштування. Пасажир передній має атаманку. Так, має атаманку.
Так. І мені тут зараз дуже зручно сидіти.
Ось. І у водій також є атаманка, так? Чи ні? Ні, є просто подовження. Чи висота? Ні, це висота, просто висота. Окей, добре. Так, що у нас по задньому ряду? А, задній ряд можна керувати те, що ти можеш їх складати сидіння. Так, по режимах водіння, що у нас є? Ми бачимо Auto, Snow, Sand, Mud, Mountain, також є спорт і є Custom, тобто можна налаштувати для особисто під себе. Що ми бачимо ще? Як завжди, у нас є сканер обличчя. Так, по керму. Кермо, як завжди, в Леопарда, тобто в нас багатофункціональний і є пелюсток для автопілота. Два важеля, як зазвичай R&D і різні світла і тому подібне.
请记得把平板带走。
Так, що відрізняє цей леопард від інших, це центральний тунель. Немає, як ми вже звикли, класичного селектора передач і панелі керування з різними перемикачами. Так, в нас є під центральним тунелем є два механічних дефлектора, також невеличка панель керування. Є, як зазвичай, по центру запуск, також інші перемикачі. Дві зарядки по 50 Вт з обдувом, це вже добре. Два підстаканника є. І в центральному підлокітнику є холодильник з підігрівом до 50 і охолодженням до мінус 6.
Об'ємом 4,5 літри. Досить маленький. Я думаю, тут просто якась на одну чи дві пляшечку води. Ну ось, Олена, так.
4.
4 пляшечки води по 250 грам влізе вам сюди. Ну і з такого все. Так, з козирьками. Ми бачимо, у нас є зеркальця такі з підсвіткою в самім даху. Окей. З цим зрозуміло. Є зеркало. Так, що у нас тут? Є такий футлярчик під окуляри, також підсвітка сенсорна, є люк і є шторка.
Так, до речі, досить темно.
Так, ну, звичайно, зі шторкою тут темно, темно. Зараз ми на переднім пасажирському кріслі і показуємо, яка тут є атаманка. Зараз ми перевіримо, чи це максимальне її положення.
Ні, це крісло ти рухаєш. О,
Ось. Максимальна її довжина. Так, максимальна довжина ось цієї атаманки. Ось так.
Дуже зручно.
Бачимо, в центральному тунелі є ось такий ще простір. Бачимо ароматизатори, прикурювач 12 вольт 180 Вт і два USB Type A і Type-C. Бардачок. Так, є бардачок і з підсвіткою. Ну, він не обшитий нічим, просто пластик. Як ви бачите, народу просто сьогодні субота, і ви бачите, скільки з нами в автомобілі людей. Ось двоє сидять, і он там по ту сторону за Оленою ще скільки
Тут просто черга <laughs> стоїть, щоб тут посидіти.
бажаючих подивитись цей автомобіль. Чесно кажучи, ми розуміємо чому, але цю причину ми озвучимо в кінці відео.
Так. Що ж, перейдемо до заднього ряду. Як звичайно, у нас є звичайний підлокітник з двома стаканами. По сидіннях я хочу сказати, що досить, досить, досить просторо і досить тут м'яко. Ось в мене вже крісло опускається, але є на дверях є електричне регулювання цих крісел. Ви можете підняти і опустити їх ось тут, що там, що там. В задньому сидінні ось такі є пазли для встановлення планшетів. Можна тут встановити планшет, де дитина буде грати ігри, або дивитися мультики, або навчатися.
Що ж, друзі, висновок. Надіємося, вам сподобається огляд на цей автомобіль, а саме Leopard 7. Сьогодні дійсно екстремальні умови зйомки, дуже багато людей, дуже шумно, і тому, можливо, якість відео і звуку буде так собі, тому не судіть дуже строго нас. По цінах на комплектації, і вони дійсно дивують, тому що базова комплектація стартує від 25 тисяч доларів.
Топова комплектація закінчується на позначці в 31 тисячу доларів, що дійсно дуже різниця з Leopard 5, тому що Leopard 5 базова комплектація стартує з 33 тисяч доларів і закінчується на позначці в 46. Тому тут дійсно та різниця в цінах, можна сказати, просто величезна. Тому китайці так зараз кинулися в салони Leopard на огляди цих автомобілів на тест-драйві, тому що по характеристиках, по параметрах ці два автомобіля дуже схожі. Різниця в ціні між ними просто велетенська.
Так, дійсно, сьогодні були дійсно екстремальні умови. Надіємося, вам сподобався огляд на цей автомобіль. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть обов'язково нам коментарі. Ми дуже любимо їх читати. Не забувайте ще раз ставити лайк. До нових зустрічей, до нових оглядів.
Що ж, з вами була Олена.
Та Андрій.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.